Всім добре рано. Ми вже у Венгрії і потихеньку двіжуємо. Проїхали, може, 3 години 20 хвилин. Зараз буквально ще 21 кілометр до Кіштелека. Заїдемо в Кіштелек на парковку. Зробимо 45 минут паузу. Щось підемо перекусимо, вип'ємо каву і стартуємо далі. До Румунії нам ще осталось 91 кілометр. І потрібно, щоб сьогодні ми нагнали кілометр ті, що вчора не нагнали. Тому що вчора в планах було дійти до Карасимбежа, і низько вже по планах ми мали бути в Болгарії. Ну, як є, так є, так що нічого страшного. Постараємось низько мало кілометрів нагнати, потім завтра, щоб хоча б до суточної паузи заїхати до Турції. Ну, а там вже подивимося, як то все буде. Так що, ну так, мальчишки, дівчонки, ми вже поїли, попили. Ну, ще не до кінця попили, ще трошки п'ємо, ще трошки у нас кави є. І зробили 45 минут паузи і починаємо движення в сторону Румунії. Подивимось, доки сьогодні ми доїдемо. Це доїдемо ми хоча б половина Румунії проїдемо чи не проїдемо, то все буде сьогодні видно. Ну, будемо старатись камай більше кілометрів намотати. До Карасимбежа нам 270 кілометрів. До тої парковки, де ми встановлюємось часто їсти, туди нам є 270 кілометрів. Ну, хотіло б трохи далі. Трохи далі, щоб прийшли Карасимбеж. То би нам дуже було суперово, бо ми проїхали хоча б туди Оршова, Дробета, то би було ідеально, тому що завтра би було вже менше кілометрів.
Поверните налево.
Поняв, Танюха, повертаємо наліво. І всі ззаді мене рушили з парковки. Всі відстоялись, всі стартують на границю. Ну так, мальчишки, дівчонки, вже під'їжджаємо до Румунії. Зараз подивимось, що там, які у нас будуть движення, чи щось буде якась колейка, чи не буде. Тому що 1 січня ми їхали на границі, не було ні одної живої душі. Іменно Румунія, Мадяри. Зараз побачимо, може щось помінялось. Думав, колейки ясний хрен не буде, тому що звідки ті все взяти? Границі вже не має бути, значить колейки не має бути. Ну, то таке. Румунія. Румунія вітає вас.
Ні, хлопці, немає тут нічого. Раз дивлюся, що всі ряди. А, ні, ряди не позакривані і не відкриті. Але це теж непонятно, тому що зробили один ряд лише відкритий, остальні закриті. То теж тут може, якщо великий буде поток машин, то теж може назбиратися колейка. Але то таке. Подивимось. Раз поки що погнали. Пусто, всюди нікого ніде немає, так? А. Ще подивимось, що там буде у нас. Де вінети, де веса. Це там буде. Може, там щось буде. А от веса працюють, працюють веса. Хоча ми прошлий рейс їхали, та у сторону Венгрії веса не працювали. А тут зараз працюють. Ха-ха-ха. Так що тут таке діло. Значить, соответственно, якщо вже на заїзд веса працюють, значить, соответственно, будуть працювати веса і на виїзд. І будуть перевіряти ромвінету там. Ну, я казав, що румуни, болгари собі знайдуть на чому і так задержувати людей, тому що це теж тут, якщо буде кожен через веса проїжджати, а так як веса будуть по два рази включати, так як ця машина передо мною РФ раз заїхав, потім зад дав, потім ще раз заїхав. От. Передо мною машина стоїть, у нього теж червоний світофор світить, не запускають. О, тепер поїде. Що я думав, що пробку вони собі і так будуть збирати. Вже, звісно, не такі, як раніше були, але все одно буде. Все, ми вже взяли ромвінету, взяли ми ромвінету на 2 дня. Тому що ми сьогодні і так Румунію не встигнемо приїхати, а тут є можливість брати і на 2 дні, так що беремо на 2 дні. І, коротше, прикол в тому, що не мусить на веса заходити, то заходять такі, як я, котрі не знають, що можеш йти мимо весів. Тому що, от зараз вам покажу. Тому що я не знав. А от турки, от тепер Мерседес їде, там Ренушка ззаді нього, вони йдуть мимо весів, вони одразу виїжджають і їдуть мимо весів. Так що не обов'язково так, як цей, допустим, це вже їхав через веса. От там DAF теж їде через веса. А через веса реально не обов'язково їхати. Так що майте на увазі, що не обов'язково їхати. Так що погнали. Вінета є. Впереді у нас ще немала дорога. Є у нас 3 години 27 хвилин. Погнали, подивимось, доки ми сьогодні доїдемо. Стали ми вже на парковочку. Зараз у нас 3 година дня. Проїхали ми низько 646 кілометрів. Не так і много, але якщо брати, ми рушили з Словакії з сервісу. Проїхали трошки по Словаках, трошки по Венгрії і трошки по Румунії. Так що непогано. <laughs> Але кілометраж малий, 646 кілометрів, то є мало. Тому що половина дороги у нас було все-таки автобан. Можна було і більше. Ну, чомусь так вийшло. За 8 годин 40 хвилин ми проїхали 646 кілометрів. Палили ми топлива 182 літри. І розход топлива за сьогоднішній день у нас 28,2. Общий розход з Праги на 1576 кілометрів получається 29,4. Від заправки ми проїхали 1500 кілометрів, буквально там без 2 кілометрів 1500, і спалили 444 літри по 29,6. Тобто з Праги поїхали в Словакію, в Словаках все вигрузили, загрузились, приїхали в Румунію 444 літри. Якщо у нас там була тонна, тонна з копійками навіть у нас було, ну треба подивитися, скільки у нас осталось топлива, не пам'ятаю, це тонна 100 ми заправили чи як, ну треба подивитися. То все фігня. До границі нам осталось 111 кілометрів. Так що такі діла. Йдемо собі Гріти, їсти, поїмо, віддихаємо, рано нам треба скоро стартувати. А що у нас на вечерю? А на вечерю у нас на вечерю якраз дивлюся, буде шпагетті. От такі шпагетті. Їх треба розогріти з м'яском. Такі у нас шпагетті на вечерю будуть. Добре, всім смачного, всім пока. Завтра все увидимо. Всім добрий ранок. Ми вже приїхали на Відень, Галафат Відень. От і подивіться, тут реально навіть веса закриті. Так що тут ромвінету ніхто точно не буде перевіряти, тому що навіть та справа полоса, що має заходити на ваги, закрито, не так, як з Венгрії у Румуна, що веса роблять. Тут все закрито. Ну і тут дивіться, всі канали відкриті. Тобто тут 1, 2, 3, 4, 5, 6 каналів відкритих.
Через 100 метров проедьте через пункт оплаты. Проедьте через пункт оплаты.
Ні, брешу, 5, от останній закритий. Добре, мальчишки, дівчонки, йду я платити за міст. І потихеньку будемо переходити далі. Так що. Да. Дорога, конечно, желает лучшего. Ми 45 кілометрів, блядь. Бо можеш погубити зуба. Пиздец. То есть с каждым днем дорога стає хуже і хуже. З кожним днем не щось би се ліпше робило, з кожним днем дорога се має розбиває. Ну, то вже так. Як кажуть, що маємо, то маємо. Проїхали, може, 340 кілометрів. Дивлюся, машини йдуть навстречу, морда всі в снігові, так що десь попереду має бути гарний сніжок. Тут погода нормальна, хоча, ні, це де машина нормальна. Ну, Ренушка мало засніжена морда. Не така, ну перші дві машини йшли подряд, вони взагалі були в снігові. А що вам хотів показати? От хотів вам показати, як живуть олігархи, котрі нафту качають, видите? І тут таких вишок по цьому селі багато. Не знаю, це їх де тут, як би вам показати ще. Ну, я нарахував около 5-6 вишок таких, то, як кажуть, що качають нафту. А от як олігархи, що у себе під боком качають нафту, як вони живуть. О, дивіться, тут навіть в неї працює так.
Поверните налево, затем примите вправо.
Оцей звук, якщо ви чули, це звук тормозів. Чомусь Volvo, коли нажимаєш тормоза так, ну, типа, не дуже сильно. Ну, процентів на 40, на 50, коли даєш на педаль на Volvo, та у нього такий звук, то передні колодки так тормозять, як, блін, на Ікарусу.
Через 300 метров примите вправо, затем вы прибыли в пункт назначения, он справа от вас.
<laughs> Раніше, коли на автобусі їздив, то так на автобусі на Борькові було, нажимаєш, то
Примите вправо, затем вы прибыли в пункт назначения, он справа от вас.
що автобуса не видно ще, а добре, приймемо вправо, все, приймемо. Автобуса ще не видно, а вже його слышно.
Вы прибыли в пункт назначения, он справа от вас.
Да, все, пробив і добре. Я просто поставив тут точку, щоб не пробігнути. О. А всього і лід ще на криші. Десь видно спав. Лід такий. Добре, погнали, побачимо, яка у нас буде впереді погода. У нас є ще фактично 3,5 години. Так що побачимо, доки ми доїдемо. По планах доїхати має далі, тому щоб завтра достатися у 25. Ну що, у нас ландшафти міняються. Почався автобан. Ще 37 кілометрів до Софії. І тут уже ся поміняла погода. Тут уже і сніг на обочині, і машини чим далі, тим йдуть май сніжені сніжені. Так що десь упереді має добре сніжок мести. Температура за бортом у нас 0 градусів, з плюс 4 упало до нуля. Так що такі діла. Ну, цей десь стояв, бо все на криші сніг все десь стояв, нічого. Ну от такі гори доли, краєвиди. Трошки приметало сніжком, приметало. Ну то все ерунда. Машина. О, блін, проскочу. Машина тягу почти ні хера немає. Ще вчора більш-менш там по Румунії ще як не як йшла, бо там підйоми теж досить такі коварні. Ну там що, там бистренько ти їх перескочив, вони не є затяжні. Вони круті, але не затяжні. А тут в Болгарії доста собака затяжні сі підйоми. І машинка, я вам повім, до хера солярки схлептала. Вже у нас показує розход по 36,5. 36,6 вже даже.
36,6 розход. Указує запас топлива на 860 кілометрів. А, бо я ще, блін, обганяю, то теж туди Сканія взагалі туди по ходу не йде. Якщо я Сканію ще обігнав підйома. Дуже великий розход. Я думав, що скоріше всього зв'язано з тим, що світить у нього чек. Тому що на сервісі вони там щось заблокували, щоб я міг поїхати в рейс. Але сказали, що при першій можливості, чим повернуся з рейсу, треба буде їхати в Прагу на сервіс, щоб поміняли там насос AdBlue вроді би не працює. Ну, або щось друге, но не буду розказувати, тому що точно не знаю, що там конкретно не працює і що вони конкретно міняли. Вони сказали, що поміняли масляний насос, а насос AdBlue немає в них, ну то хер його знає. Ну і щось там зробили прошивку, щоб машина їхала. Да, 36,8. Це фантастика. Таким макаром ще хрен солярка зайде туди. Ну нічого, потихи їдемо. Розстанемо, зробимо 45 минут паузу. Доберемо оставшиеся години роботи і помалу ще один маленький ривочок зробимо. Тому що в планах хоча б доїхати до Шелки і стати на Шелці на паузу, то вже за, получається, за Іхтіманом, за перевалом. А там уже подивимося, як по ходу буде, як вдасться, не вдасться. Да, погода за бортом се поміняв пейзаж капець. Все в сніжкові. Видно, тут вчора добре мело, бо видно, що сніг свіжий. Свіженький, а і вже почало у нас помаленьки сипати. Але, як вам казати, дорога чиста, їхати можна, мінус 2. Так що все нормальок. Але снігу, так, реально намело. Дивіться прогноз погоди, до кінця тижня буде тут така погода мінусова і сніжок. І сніжок буде Софія, Іхтіман, Капітан Андреєво і в Турції аж до Едерне показує, що сніг. От дивіться, Volvo йде, морда вся залипла. Так що такі діла. А ми продовжуємо свій двіж Париж. Нам осталось 84 кілометри. Доїжджаємо до паркінга, встановлюємося і будемо робити 11 годин паузу. А завтра у нас що? Завтра у нас вже буде понеділок.
І почнеться новий тиждень праці. Так що сьогодні підведемо ітоги, скільки ми за цей тиждень проїхали кілометрів. Ну що, мальчишки і дівчонки, стали може на паузу. Стали от на такій парковці. Тут заправка і от така парковка. Був на касі, заплатив. Питаю, чи типа нормально, бо тут я ще ніколи не стояв. Чи нормально, чи не буде цап-царап. Кажуть, що ні, типа, у них все в камерах, все нормально, можеш стояти. Ну, я думаю, в принципі, тут що, я до 1 години ночі постою, то я думаю, що все буде в порядку, не буду до рана, думаю, ніхто не прийде щось красти. В принципі, якщо цей буде тут стояти, то тут цього теж є що комбайна стирити. Так що такі діла. От я не розумію, мені стрічка йде дуже сніжено. Дуже у них морди сніжені. А от я йду, теж сніг паде, вроді би теж то. І моя машина чиста. Ну тут сніг так, ну, паде. Пролітає, верніше, але на скорості ще він більше. Я собі думаю, що там туди впереді, якщо такі машини сніжені їдуть. Там має бути взагалі жопа. Добре, йдемо. Доки це дуже великий сніг не пустив, йдемо робити щось їсти. І далі вечором вам підведемо ітоги цього тижня. Все, давайте. А, ще одно ітоги сьогоднішнього движення. Ми сьогодні проїхали 600. Зараз вам покажу на планшеті. Момент, це закриваємо. Тинкс. Так, 657 кілометрів, 217 літрів спалили. Розход 33. Общий 30,05. Так що непогано, тому що гори були, гору долу, суходолу і такий розход. До границі нам зосталося 117 кілометрів. Закриваємо роботу, йдемо їсти, робимо паузу і після попівночі рушаємо. А ще вечором подивимось, скільки ми все-таки за цей тиждень намотали кілометрів. Так що раз всім пока. Усім добрий день. Ми вже знаходимося у 25-ці на Купітелеві. Підстояли ми на Купітелю 9 годин. Почав нам бриніти оцей малиш. От. Такий бейджик тут дають. Почав він бриніти. І будемо потихеньку починати переходити границю. У нас стало 13 годин до суточного. Тобто за 13 годин я маю бажання перейти границю, заправитись, пошурити телефоном все, що треба, і по максимуму бехнути на таможню.
Тому що завтра би за цілий день я би се розтаможував, зробив би, якщо б навіть завтра у нас вівторок, якщо завтра вівторок се розтаможимо, то я би не пішов на вигрузку, пішов би у середу зранку, але вже би був розтаможений і був би день у запасі. Так що такі діла. По поводу вчорашніх, не вчорашнього, а по поводу прошлого тижня. Прошлого тижня ми намотали по кілометражу 2250 кілометрів. Немного, але і не є аж мало, якщо вчитувати те, що ми почали роботу у середу. В середу ми поїхали, загрузились, в четвер вигрузились з Словакії, загрузились металом і приїхали до Болгарії. Так що я думав, що непогано реально. А, і ще між тим у нас був сервіс. Ми ще цілий день прошляпали на сервісі. Так що, думаю, що є непоганий результат. Подивимось, у нас низько понеділок і подивимось, скільки цього тижня ми намотаємо. Так що усім пока, всім гарного дня.